Поліцейський самбіст, кухар-архітектор та строковик, який зустрів велику війну на Харківщині. Начебто нічого спільного. Однак зараз бойова машина об'єднала їх у згуртовану вовчу зграю бригади Нацгвардії «Червона калина». Магоні, агроном та їжак тепер друзі не розлий вода і на полі бою, і в звичайному житті.
До війни я працював в поліції, оперуповноваженим, був в збірній України по самбо. Я є срібним призером Європи.
Працював поваром до цього. Поваром я працював шістнадцять років і навчався паралельно, а навчався на архітектора. Я одразу закінчив навчання, отримав диплом і підписав контракт.
На Харківському напрямку я був стрільцем як строковик. Я брав участь у харківському наступленні і перевівся у вовчу зграю.
Танк-машина особлива, зізнаються гвардійці. Раз у неї залізти і вже ніколи не забути цих відчуттів міцності та потужності. Тут кожен обирає свою чітку функцію, але на полі бою екіпаж має діяти немов один організм.
Навідником танка мені подобається бути через те, що ти ведеш вогонь, ну, це великий адреналін. І якщо ти ще влучаєш в ціль, то це прям, ну, дуже круто.
Спершу думав стати навідником. Я щось там день, день, день походив, заліз у, до наводчика, подивився прицел, ну щось воно мені не зайшло. На другий день я щось думаю, побуду, я попробую механіком, як це воно там буде і все, і все ним керувати. Я заліз туди-сюди і буквально вже перший день я почав їздити. Плюси цієї машини, що на нього, на нього прав не треба. Сів собі, поїхав, для тебе немає прегради, навіть те саме дерево, ти можеш його просто знести і навіть не почувствуєш.
У мене навідник знає мою задачу, я знаю навідника задачу. Командир може їхати, навідник вміє їхати на танку. Так же само командир може стріляти, механік може стріляти.
Через що пройшли танкісти разом із своєю бойовою машиною, можна лише здогадуватися. Але про свій перший виїзд гвардійці таки розповіли. І у людини цивільної від такої історії без перебільшення перехоплює дух.
Перший виїзд був, мабуть, найскладніший. Ми тільки приїхали сюди і буквально відразу на другий день ми вже поїхали виконувати бойове завдання. Було складно і морально, і фізично, не спали, тому що прикрили нас і кабами, і мінометом.
Заїхали в населений пункт, я відпрацював по одній будівлі, потім по іншій. І після цього нам в задній каток прилетіло ер пе ге, запустилася система пожежогасіння. Потім після того ще влучила еф пі вішка в башню. Ну все, я вже керувати башнею не міг, танк не керований, башня також була не керована.
Зірвалися акумулятори, в наводчика вогонь появився, і ми були просто вимушені покинути танк. В той момент, коли я покидав танк, летіла еф пі вішка під башню, і вона якраз прилетіла, і від неї я половив осколки трохи по собі. В руці сім, В спині шість, один в голові, один в шиї. Цей виїзд ми просто собі їхали, навіть, навіть такого ніхто нічого не думав. І тут просто в один момент це різко так швидко сталося, що я навіть толком і не розумію, як це произошло.
Коли здавалося, що ситуація вже критична, танкісти побачили, як до них наближається наша Б М П, тож змогли вийти з-під ворожого удару. Хлопці вірять, що того дня вижили завдяки своєму спільному ритуалу – молитві, яку вони читають перед кожним бойовим виходом.
Вона в мене на листочку написана, мама мені написала, а де вона дізналась, я не знаю. Навколо мене круг, та намалював його не я, а матір Божа моя. Амінь.
Револьверний фонд – це унікальний фінансовий механізм, інструмент, який дозволяє не просто підтримувати проєкти, а створювати постійний цикл можливостей. Що ж це таке і як він працює?
Це є можливість залучити кошти для проведення певних робіт в будинку без потреби сплачувати якісь комісії, відсотки і тому подібне. Тобто ви отримуєте фактично позику. Ви хочете отримати сто гривень, ви їх отримали, зробили роботи, через рік віддали. Револьверний фонд – це все-таки не грантова підтримка, це є поворотна фінансова допомога, тобто ви вкладаєте в свій будинок, але з часом ви мусите все одно цей ресурс повернути. Так. Одні, одні використали, інші після того приходять і використовують.
На даний момент Львівська міська рада інвестувала один мільйон гривень у фонд. Ці кошти було використано для проведення робіт у будинках.
Перевага револьверного фонду в оперативності прийняття рішення, тому що, от, припустимо, у нас минулого тижня прийшла заявка, і от цього тижня О С Б Б вже буде мати кошти на своєму рахунку для проведення робіт. Перспектива, на мій погляд, є велика, тому що ми бачимо, що вартість робіт матеріалів вона зростає вже не щомісячно, а щоденно, і, відповідно, дуже потрібно мати інструмент, якщо є щось, що треба зробити сьогодні, щоб це можна було зробити сьогодні, а не чекати на місяць, два, три, п'ять, поки накопичаться ресурси на рахунках будинку.
Також ми поспілкувалися з головою О С Б Б одного із будинків, який скористався револьверним фондом.
У нас старий будинок, він є шістдесят дев'ятого року будівництва. Відповідно, тут вже були старі труби холодної води, гарячої води, кабеля, були старі алюмінієва проводка, опльотка, там така шматяна, вона вже почала просто крошитися. Бо будинок вже дуже давно в експлуатації, відповідно, внутрішні інженерні мережі в нього вже потребували такого серйозного ремонту капітального. Відповідно, це участь у програмі револьверного фонду якраз нам допомогла забезпечити практично капітальний ремонт усіх інженерних електромереж.
Зараз це новий і сучасний щиток. Проте колись його вигляд був зовсім іншим, зі старими чорними пластмасовими автоматами та тонкими алюмінієвими проводами. Під час будівництва будинку енергоспоживання було значно меншим, адже кількість електроприладів була обмеженою, і система не була розрахована на сучасні навантаження. Завдяки фонду вдалося оновити всю електропроводку, замінивши її на сучасні кабелі, що відповідають сьогоднішнім вимогам безпеки та ефективності.
Всіх тої заміни від першого поверху до п'ятого і заміна до облікових і післяоблікових автоматів у нас вийшла в районі двісті тисяч гривень.
Угу.
Ну, ми позичали в місто сто сімдесят, а потім вийшло так, що незаплановані були витрати, бо насправді то є тут старі канали кабельні, і там неможливо було пропхати нормально кабеля, і відповідно робота по тій протяжці, вона вийшла нам дорожче.
Угу. Витрати. Також робота з револьверним фондом має свої особливості та передбачає врахування багатьох важливих аспектів.
Складність тут єдина була – це велика сума, яка, яку треба погоджувати на загальних зборах. Тобто треба провести загальні збори мешканців, проголосувати, щоб мешканці проголосували за участь у револьверному фонді і затвердили граничну суму, яка, позики, яку ми можемо взяти від міста, яку ми маємо взяти від міста. Відповідно, спочатку ми знайшли підрядну організацію, яка нам склала примірний кошторис вартості робіт. Пізніше, згідно того кошторису, ми провели загальні збори і проголосували за участь у фонді і за взяття цієї позики. Там є обмеження по тому, який є прихід коштів на рахунок протягом півроку. Тобто сума позики не повинна перевищувати піврічного надходження коштів на рахунок О С Б Б.
В О С Б Б відзначають, що з підтримкою міської влади та завдяки фонду люди мають можливість жити, не хвилюючись за різні поломки. Також у планах на майбутнє залучення коштів для капітального ремонту під'їздів, оскільки потреба у цьому є.
До того в нас час від часу горіла проводка між поверхами, а тепер не горить. <laughs> Так що та, ну, стало легше. Тепер ми не переживаємо, що раптом, якщо б відключили опалення і наші люди почали масово користуватися електрорадіаторами, що в нас щось згорить десь між поверхами. Тобто тепер ми спокійні.
Зазначимо, що програма реалізується для О С Б Б та Ж Б К у Львові. Торік фінансування отримали п'ять об'єктів, а цього року коштами вже користується один об'єкт. У майбутньому планується поповнення револьверного фонду, що дасть змогу залучити до програми більше об'єднань. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Як працює сучасна стоматологічна клініка та у чому загалом полягає робота стоматолога? Для того, щоб дізнатися відповіді на безліч питань, учні другого класу Львів British School прямують на виїзний урок до космічної стоматології.
Це урок виїзний, тобто він відбувається за межами школи. Ми вирушаємо в стоматологічну клініку, де будемо мати можливість задати різні питання до працівників, до власників. Це будуть такі більш підприємницькі питання. Дітей зазвичай цікавить, як працює бізнес, скільки грошей треба мати під час стартового капіталу, там, які обов'язки входять до стоматолога, до директора клініки. Також в них буде можливість ознайомитися з практичними навиками, ознайомитися з матеріалами, які там будуть.
Для початку учні знайомляться із робочим процесом, із захопленням слухають, що та як тут працює. А тематика космосу та космічних героїв, яка тут не полишає на кожному кроці, їх просто вражає. Тож учні не втомлюються та раз за разом задають питання.
А це є спеціальна пакувальна машина, яка...
Що з е, пластир робити?
Ні, це машина. Дозвольте, я вам покажу. Дозвольте. Ось. Е, усі інструменти, які використовують наші лікарі, вони спочатку замочуються, потім миються. Після цього чисті помиті інструменти запаковуються пакувальними машинами в ось такі крафт-пакети.
Ну а з враженнями від екскурсії учні Львів British School прямують до кабінету дитячого стоматолога. Тут і море запитань, і цікаві відповіді. Ну а справжній успіх під пильним наглядом фахівців практично навчитися правильно чистити зуби. Для цього й пацієнт знайшовся – Арнольд.
Ми чистимо від щічки, від язичка і зверху. Від щічки почистила, та спереду. Далі. Від язичка.
Як зрозуміти, що ви хочете стати лікаркою?
Ну, я зрозуміла, що я хочу стати лікарем ще приблизно в такому віці, як було, ну, скільки тобі років? Шість, сім.
Вісім.
Вісім. А я зрозуміла, що в шість я хочу стати стоматологом, коли я лікувала зуби. Мені дуже сподобалось все, що відбувається, і, в принципі, в цьому напрямку я почала розвиватися. Дуже рада поділитися своїми знаннями і наповнити, якщо я чимось допомогла дітям, і вони прийдуть додому і вже скажуть: мама, мені треба почистити зуби, чи мама, мені треба нову щітку, значить це вже такий... Е, я зробила свою справу. Дуже багато цікавих питань і діти, власне, задавали. Це вже такий в них дуже цікавий вік, в них вже є свій досвід, в них вже є свої враження від стоматолога. В когось вони позитивні, в когось не дуже. І ми, в принципі, пояснювали, що в нас це буде дуже позитивно, безболісно і, в принципі, весело.
Після такого насиченого виїзного уроку одразу збагнути, що ж найбільше запам'яталось, ще те завдання. Проте учні залюбки діляться емоціями.
We have a toy called Arnold and we learn about brush teeth. We are brushing our teeth in the morning and at the evening. Two minutes or three minutes.
Мене вразило то, то що тут є смарт-система, і коли ти заходиш в це приміщення, то тут тебе зустрічає голосовий помічник, і тут є стрілки, то що тобі показують, куди тобі потрібно. Тут все підсвічується, тут, тут є капсули, тут є голосовий помічник, який тебе запрошує в капсули. Тобі нічого не треба тикати, тут все само відкривається.
This clinic is very modern. There are a lot of sheep and robots. Today is study about how clean is our teeth is braces.
Їм дуже цікаво комунікувати з іншими людьми, особливо коли це стосується не таких шкільних типових запитань. Їм подобається цікавитися чимось таким глибшим, так як я вже казала про бізнеси, про гроші. В них вже є свої кишенькові гроші, вони вже мріють, ким вони хочуть стати, що вони хочуть відкрити.
До слова, такі альтернативні уроки екскурсії для учнів школи Львів British School не в новинку. Адже вони традиційно щотижня відвідують та дізнаються з перших вуст усі залаштунки щораз нової професії.
Вкрав сейф з будинку односельчанки. Подія трапилася в одному з сіл Стрийського району. За словами заявниці, у сейфі зберігалися гроші у гривнях та іноземній валюті. Правоохоронці встановили, що крадій заліз через вікно. Службова собака Єва взяла слід на місці злочину та провела поліцейських до будинку, де проживав двадцятичотирирічний чоловік. В нього і знайшли сейф, частину коштів та інші речові докази протиправної діяльності. Тепер чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі. Під виглядом секонд-хенду намагався завести нового одягу на майже два мільйона гривень. До пункту пропуску Краківець прибула вантажівка, яка по документам перевозила вживаний одяг. Втім, під час перевірки багажу з'ясувалося, що там близько півтори тонни нового товару. Зазвичай таку схему намагаються використати порушники, щоб уникнути сплати митних платежів та зборів. Однак сам водій каже, що про новий одяг нічого не знав. Вантаж він забрав у Словаччині та мав розвантажити на Львівщині. Як результат, на чоловіка склали протокол про порушення, а товар вилучили.
Майже у самісінькому центрі Львова пожежники врятували житловий будинок від знищення. Вони отримали інформацію, що сталося займання на горищі будівлі на вулиці Огірковій. На момент прибуття на місце події полум'я охопило дерев'яну балку у приміщенні. Однак завдяки оперативним діям надзвичайників вдалося не допустити подальшого поширення вогню на дах чи квартири. Причини займання встановлюють експерти.